Вітаю всіх на своєму каналі. Всім доброго ранку. І зразу хочу сказати, співчуваю, дуже співчуваю Херсону. Тримайтеся, тримайтеся, ми вас піддержимо. Вже зібрали посилки <clears throat> на відправку до Херсона з одягом, з харчовими продуктами. Тримайтесь, тримайтеся, Україна з вами. А зараз хочу <clears throat> показати свою систему полива. Ось такий розприскувач. Кладу його на клумби і поливаю минут двадцять-тридцять, хорошо заливаю і не забиваю почву. Тому що я вже пробувала всілякий полив і <clears throat> з лійками, але в мене дуже багато, дуже великі клумби і е, трачу багато часу на те, щоб побігати з відрами, з лійками. Вже стояла, оприскувала такий ручний душик ручний. Цим душиком стояла і час, і два стою над клумбами, оприскую, це, це також время затрачую. А зараз придбала отакий круглячок, поставив круглячок, він собі ліє, а, а я можу зайнятися чимось другим. А чим я буду займатися зараз, зараз вам покажу. Маю бажання привести до ладу цю клумбу. Вона невеличка. Тут у мене хости, рози і піони. Піони, які потрібно вже обрізати. Рядом клумбочку я вже привела в порядочок, почистила її, обрізала піон. Такий, таким ромбіком зробила піончик. І зараз буду обрізати оці піони. Вони вже оцвіли, їх вже потрібно чистити. Піони обрізають два рази на, два рази на сезон. Перший раз після того, як цвітуть суцвіття, їх треба зняти для того, щоб не зав'язувались насінневі коробочки, тому що якщо будуть зав'язуватися коробочки, Рослина має, рослина всю силу тратить на насіння, сам піон буде слабшати. Для того, щоб <clears throat> коріння хорошо питалося, щоб на другий рік закладувало нові бутони, потрібно це все обрізати. Якщо ви хочете виростити такий сортовий гарний піон з насіння, тоді потрібно на кущі оставити дві-три насінневі коробочки, не зрізати бутон, просто зняти отак листя і оставити отакі коробочки, дві-три штуки, і вам хватить для того, щоб висадити насіння піона. Остальні всі потрібно зрізати. Ну, я зараз обривати вони дуже погано обриваються, тому я буду їх зрізати, буду приводити цю клумбу до ладу вместе з вами. Можна обрізати бутони оцвівші секатором, але я буду обрізати акумуляторним кущерізом. У мене є інструмент, який мені допоможе швидше все це зробити.
Поки я приводю клумбу, порядкую клумбу <clears throat> з піонами, чоловік робить отакий парканчик на другій клумбі. Мені не дуже подобається ця затія, але це потрібно зробити, тому що дві собаки, вони як і граються між собою, вони не бачать, під, не бачать нічого. Вони катаються по хвойникам, по квітам, по моїм, по всьому валяються, перевалюються, перекатуються. І я тоді ходю, все підтопчую, щоб випрямляти рослини. А так їх хоч трошки буде тормозить такий парканчик. Він невисокий, невеличкий. Це сама, саму таку дешеву сіточку взяли. Садова, садо, садова сітка. Ну, це сітка, мабуть, не садова, а загородка для курей, от, от, для птиці. Розрізаємо її. Вона трьохметрова по висоті, розрізаємо її на декілька частин. Так, і прив'язуємо до, до стовпчиків, яких чоловік сходив в посадку, нарізав. В общем, клинок нарізав, такі не товсті гілочки. І отакі по товщині. І до них прив'язуємо сіточку. Ось так у мене получилась клумба, поприбирала її. Трошки освободила від листя піонів троянди, попідстригала. Середній піон зробила кулькою, а ці трошечки так по бокам ромбиками.
Трояндам тепер буде сонечко, буде провітрювання, і вони будуть краще рости. Це розквітла троянда в мене айсберг. Була заявлена як плетиста троянда, але, ну, не знаю, може ще вона молода. Зовсім, зовсім не плетиста, росте кущом. Якщо вона не зросте, буду пересаджувати її на друге місто. Тому що тут у мене арка, і я хочу, щоб у мене тут була плетиста троянда. І з другої сторони арки зростає троянда. Троянда ілюзіоніст. Гляньте, вона ще не розкрилась, але я вже бачу, що дуже гарна буде по красоті. Така вона тут і, і розові пелюстки, і помаранчеві. Жду, поки вона повністю розкриється, щоб подивитися. Продовжуємо робити паркан невеличкий. Ну так, по всьому периметру. Може, хоч трошки остановимо моїх собак. Зараз чоловік прибиває, я буду прив'язувати. Зараз розкидаю мульчу. Це мульча, чоловік зробив свій подрібнювач гілок. І весною він мені наробив отакої мульчі. І зараз закидаю. Закидувати буду рослини тільки на оцій клумбі, тому що вона йде під, під склон, з наклоном, і вся вода, яку, якою я поливаю рослини, вся стікає туди до паркана. І тому тут зовсім не задержується вода, і рослинки трошки страдають від цього. Тому я сьогодні утром залила, пролила хорошо, і зараз накидаю мульчу. І вже, хоч і проливала сьогодні, все одно вже земля суха, вже зробилась по поверхні цементом.
Всім добра, здоров'я і миру. Всім до побачення.